Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот, і сьогодні дивимось на цього монстра колісного. Це ебр 75, тобто колісний танк 8 рівня преміумний. Ми сьогодні будемо дивитися на топову відігровку на цьому колісному монстрі. Він відіграє у взводі зі Скорпіоном G. За кермом сидить гравець з ніком Юргенсас, і це, от я вам скажу відверто, це прості звичайні роботяги, звичайні хлопчини зі жовтою статистикою прийшли в рандом, щоб пофармити срібло, я так розумію, і вони навіть підозрювати не можуть, що їх сьогодні чекає. Мега тащунський бій, так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. Ми відправляємося на топовий бій на піщаній річці, де кидає всередину списку, тобто є присутні дев'ятки та сьомі рівні, та по одній артилерії в команді, та по два легких танки. Ну і що? Ми зараз бачимо, їздить туди-сюди. Обладнання звичайне, стандартне, не бонове жодного разу. От ви бачите це все на своїх екранах і так. Ну що, зараз намагаємося просовувати свої снарядики, от посвітити зараз на центрі мапи не вдалося, бо тому що хлопці їздять туди-сюди, а насправді у нас і огляд не такий аж і великий, нам треба їздити в наглу майже на першій лінії, перша, друга лінія, щоб мати активний засвіт. Ну ви і так самі чудово розумієте, як на цьому ЕБРі колісному відіграється, бо тому що хай буде 10-й ЕБР 105, він хоча б має максимальний огляд, і можна його розкочегарити. Тут неможливо розкочегарити. Так, у мене цей ебр 75 також є в ангарі, я це чудово розумію. Щоб на нього яке б обладнання не ставив, бонове, не бонове, максимальний огляд розкочегарити просто неможливо. Так, ну що, от цього лінкса забирати. Ні, на жаль, не вилітає альфа, ми йому то залишили дуже мало хітпонтів. Зовсім трішечки, а він навіть не бачив, де він просто заховався. Точніше, відсвітився. Ну і зараз, якщо подивимося на мінімапу, зараз отут, де важкі танки борються наші союзні проти ворожих. Зараз там насправді ситуація патова. Так, ми підпалили Амікса 1357, і так, подивіться, він ще й догорів. Знищили хлопчину, <laughs> просто фулову Амікса 1357. А це, до речі, наш безпосередній конкурент, бо тому що це легкий танк противника. Так, в'їжджаємо в задницю. Я думав, що буде в'їжджати. Так, наш взводний на Скорпіоні G зараз просто підставив нашого Ебера. Він зараз підштовхнув його вперед, цим самим не дав йому здати назад і отримав плюшку від Суперхілката ворожого. Ну, не так багато, 226 хітпонтів, але все одно, ви розумієте, про що я кажу. Ну, зараз просто <laughs> нас підпер, ну, але нічого.
Так, виїжджаємо на БЗшку. Так, ну трішечки погано зараз вистрілив, зараз втік насправді, тому що від БЗшки ми зараз мали вихопити це 100%. І що, зараз наш автор реплею разом зі своїм совзводом на Скорпіоні G, вони зараз втікають, тому що зараз, так, дивіться, Лінкс 6 на 6, от цей хлопчина, ну він шотний залишається, декілька хітпонтів, 37 хітпонтів, так нагло їздить, ну це взагалі, ну, що ти робиш, хлопче, ти однією ногою вже в наступному бою, і все одно нагло відіграє наглючу, от, на його місці я б став просто десь, не знаю, можливо, десь тут на вершині, на горі, і став пасивний засвіт. Ну, але різні люди бувають. Як ми зараз не пробили ВКшку, ВК-4502А, я невідомо просто, от якщо б це був би, наприклад, якийсь кумулятив, але це був стандартний бронебій, підкаліберний. Перепрошую, стандартний підкаліберний снаряд, і ми його в борт не пробили. Ну, бувають і такі випадки. Три танки знищив наш автор реплею, так, три танки знищив, 1706 він настріляв по команді противника. Тортойса забираємо стандартним підкалібром в борт. О, це достатньо непогано. Так, до речі, пробіжимося швиденько. Скільки у нас бронепробиття? 180 у нас бронепробиття стандартним підкалібром. До 144 мм втрачає бронепробиття на відстані. Та альфа 175. Дві пульки в барабані. Хто не знав. Так, і що? Кумулятивчики скільки пробивають? 220, так? Я не подивився добре. Так, 220 пробивають. Ну і фугасики скільки? 75 мають бронепробиття та 260 альфи. Так, чудово. Так, ну зараз на підкалібрах працюємо. Навіть в КВ-3 ми в бортик. Не за кожним разом у нас вистачає бронепробиття. Ми були б зараз забрали просто оцього лінкса, але у нас було перезаряджання. Так, перша пішла. Так, ми його пробили, і артилерія робить контрольний. Крусайдер СП наш союзний забирає. І рахунок вже робиться 7-9, 4 танки на рахунку нашого БР, 2445 на стрілу, 7-10 вже рахунок. Ну і зараз наш союзний ренегат чомусь поїхав рашити ворожу базу. Так, побачимо зараз, чи йому це вдасться чи ні. Так само, як і наш Йосип VI. Так, добираємо ми зараз БЗшку, Суперхілкат ворожий приїжджає фуловий сюди, 800 хітпонтів він має. Череотіра спалили! Це Т-103, хто це зробив? Череотіра спалив БЗ-166 ворожий. Я навіть не знаю, де він знаходиться, от мені тільки що тут написало. Можливо, це противника вбив нашого. Так, ну от щось відбувається неймовірне, я навіть не встигаю все відкоментувати та все, подивитися, що відбувається. От, я навіть не помітив, коли нашого союзного ренегата вже забрали, його вже немає на цій мапі. Ми залишаємося з нашою союзною артилерією проти цілої орави противників. Скільки? Два?
4-6 противників. 6 противників проти нас. Ну і в команді противника ще є танк 9 рівня. Ой-ой-ой, майже фулова, шкода Т-50. Так, у нас під калібр на отримує. Так, один тільки, на жаль, пробиваємо шкоду Т-50, але все одно. Ну, цей хлопчина зараз може за барабан нас забрати. У нього 3 снаряди в барабані, 320 середньої шкоди.
Снаряди не
Так, а що це він? Можливо, він на циклічці чи що? Так, Т-103 праворуч, подивіться, мансуємо ліворуч, праворуч, шкода Т-50 був ззаді, Т-103 також виїжджав, от він був дуже близько біля нас, от зараз дивиться тільки на шкоду Т-50, це я вже взяв керування камерою, бо тому що, можливо, він навіть і не помітив ворожого Т-103, об'їжджаємо, беремо на автоприціл і подивіться, ручками контрольним добираємо Т-103 ворожого. Так, ми вже залишалися одні проти шести, бо тому що нашу союзну останню артилерію Крусайдер СП забирає ворожа шкода Т-50, і ми залишалися одні проти шести. Ще раз повторюся, так, зробили мінус. Так, і от подивіться, з одного барабана зробили відразу два мінуси, цим самим ми вже здобуваємо як мінімум дві медалі, медаль воїна за 6 знищених танків та медаль Редлі Уолтерса за 8 знищених танків, тому що саме стільки вже забрав наш ЕБР. Так, знаходимо ще ГВ Пантеру. Так, ну, шотний був хлопчина. Так, вже понад 4К дав, 9 танків знищив. І проти двох противників зараз нам треба тягнути цей бій. Шкода Т-50 та Чіто СП. Чіто СП насправді також достатньо броньований танк, як ви знаєте, в лобовій проекції. Його можна пробити тільки в лючок або в НЛДшку. У нас залишилось тільки кумулятиви та фугасики. Він нас підсвічує, на мою думку, зараз трішечки. Він зробив помилку тим, що він зупинився. Йому не можна було зупинятися, треба було просто від'їхати, відсвітитися та від кущів працювати. Ну, але це, знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Зараз я не зрозумів, чи він нас підсвітив чи ні. І зараз так, що буде добрати чи ні. І в ЛДшку так, забирає, чи то СП, 10-й фраг уже в кишені. Медаль Пула. Рідкісна медаль, медаль Пула, насправді. І залишаємося один проти одного проти Шкоди Т-50. Так, ну що, хто кого? Я так бачу, зараз модик показує 609 хітпонтів присутні у Шкоди Т-50, тобто він на два барабани, якщо ми будемо пробувати всі снарядики. Так, ну що, їдемо шукати Шкоду Т-50. Останній раз світився хлопчина біля нашої бази. Так, подивіться, він приїхав на деп своєї бази. Так що, я так розумію, що хлопчина не дурний, не дурний, так, можливо, навіть і мудрий. І тут саме головне зараз не підсвітитися. Так, даємо два пробиття, чудово. Залишаємо йому 278 хітпонтів. Нагадую, ще один барабан, тобто два снаряди нам треба присунути максимально реалізовано. Щоб його забрати, так, треба його пробити обов'язково. Так, і подивіться, ой-ой-ой-ой-ой, <laughs> щоб зараз тільки не розбитися, у нас тільки 65 хітпонтів. Це дуже мало, ну ви розумієте, про що я кажу, от зараз міг і навіть і розбитися. Ну, але пощастило в цьому моменті, і шкода Т-50 тут, Можливо, це якийсь бот, що він зараз там виробляє оцей противника Шкода Т-50, от я ще щось не розумію, що він зараз там виконує, він навіть не намагається кудись втекти. І просто в кришку, бачите, добираємо Шкоду Т-50. Майстра заробляє наш Юргенсас по епічних медалях. Сама перша — це медаль Колобанова одні проти шести, медаль Оскіна, медаль Пула, основний калібр та воїн. І настріляв він 5344 завданої шкоди, 11 танків він знищив, та аж 1959 чистого досвіду він здобув. Ну, просто багато насипало, та ще й з преміум аккаунту пішов плюс, бо тому що це преміум танк. На 157 тисяч срібла. Бій тривав 9 хвилин 23 секунди, як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.